Страх – одна з найдавніших і найсильніших людських емоцій. Він супроводжує людину від моменту її появи і ніколи повністю не зникав. Для первісних людей страх був інструментом виживання. Він змушував уникати небезпек, рятував від хижаків, підштовхував шукати їжу чи укриття під час грози чи виверження вулкана. Страх допомагав мислити та діяти швидко, формував інтелектуальні навички та стратегічне мислення. Коли первісна людина зустрічала небезпеку, часу на роздуми майже не було. Раптовий напад хижака вимагав блискавичного рішення – втекти чи напасти. Страх слугував каталізатором цього моменту. Без нього наші предки не змогли б вижити. Але у кожної медалі є дві сторони. Та сама емоція, яка врятувала життя поколінням людей, сьогодні часто стає обмежувальною. Страх рідко пов'язаний із реальною загрозою. Він живиться невизначеністю, сумнівами та уявленням про негативні наслідки. Страх може перетворювати нас на пасивних людей, що залишаються у зоні комфорту. Стоїки не пропонували прагнути абсолютного безстрашшя. Раціональний страх корисний, він сигналізує про небезпеку і змушує діяти обережно. Але ірраціональний страх, породжений розумом, руйнує нас, викликає тривогу, сором і депресію. Сенека писав: «Ми страждаємо більше у своїй уяві, ніж у реальності». Наприклад, виступ перед аудиторією чи новий проект лякають не самі події, а наші уявні сценарії. Часто ми малюємо в голові події, які ніколи не стануться. Страх народжується не з фактів, а з нашого сприйняття. Античні філософи радили виносити страхи на світло і перевіряти їх реальність. Сенека зазначав, що головна причина страху – наша нездатність жити у моменті. Ми страждаємо через минуле і боїмося майбутнього, тоді як тварини відчувають страх лише перед реальною небезпекою. Здатність мислити та прогнозувати дає переваги, але й породжує страхи там, де їх немає. Об'єктивне судження – дієва протиотрута проти страху. Коли ми бачимо світ реально, без упереджень, страх втрачає силу. Епіктет говорив: «Страшне – не смерть чи страждання, а страх перед ними». Страх паралізує нас ще до подій. Новий проект, складна розмова, переїзд чи початок відносин. Марк Твен зазначав: «Більшість неприємностей ніколи не відбуваються». Сенека додавав: «Майбутнє не таке страшне, як ми його уявляємо. Навіть якщо щось трапиться, страх страждання не зменшує. Важливо готуватися, але не дозволяти страху керувати життям.
Страх – природна емоція, яка врятувала людство. Але сьогодні він часто обмежує нас. Важливо відокремлювати реальні загрози від уявних, дивитися на світ об'єктивно та діяти. І наостанок, якщо вам цікава тема психології та подолання страху, підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете корисні поради, які допоможуть краще розуміти себе та сміливіше крокувати вперед у житті. У сучасному житті страх часто виникає через уявні загрози, переживання про майбутнє, думку інших, можливі негативні події. Більшість страхів – продукт нашого розуму, а не реальності. Наприклад, перед виступом ми уявляємо провал або насмішки слухачів. Насправді це лише уявні сценарії, створені нашим розумом. Стоїки радили досліджувати страхи і перевіряти їх підстави. Якщо страх не має реальної причини, його можна нейтралізувати об'єктивним поглядом на події. Сенека писав, що страх виникає через неспроможність жити тут і зараз. Ми часто хвилюємось про минуле або майбутнє, не усвідомлюючи реальної ситуації. Соціальний страх, боязнь думки інших, теж обмежує нас. Він паралізує, змушує уникати дій і заважає приймати важливі рішення. Більшість значущих досягнень у світі з'являлися всупереч громадській думці. Тому страх осуду не повинен визначати наші вчинки. Щоб подолати страх, оцініть ситуацію об'єктивно. Якщо небезпека реальна, підготуйте план дій. Якщо її нема, дійте, не дозволяючи уявним сценаріям контролювати життя. Сенека радив: знайди міру свого страху, і ти побачиш, що він або не так великий, або не тривалий. Страх – природна частина життя, але сьогодні він часто обмежує нас і перешкоджає розвитку. Ключ до подолання – розпізнати джерело страху, перевірити його реальність і діяти сміливо. І, як завжди, якщо вам цікаво дізнаватися більше про психологію, подолання страхів та розвиток особистості, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі. Це допомагає каналу рости і ділитися ще більше корисної інформації.